Ну і далі рід, родова система. Значить, позаду папи стоїть сім поколінь, його батьки, бабусі, дідусі, прадідусі, прабабусі. Позаду мами теж стоїть сім поколінь. З ними теж потрібно працювати. Їм потрібно віддавати шану, їм потрібно дякувати, їх потрібно безмежно цінувати, їх потрібно безмежно поважати. І маму, і батька свого потрібно безмежно поважати, безмежно цінувати. Це просто мають бути боги для нас, розумієте? Неважливо, яким папа був, неважливо, які історії були. Я знаю, що бували ситуації, бувають ситуації в сім'ях, де папа чи мама як людина вели себе недостойно, огидно, не як мама і папа, як люди. Але на рівні душі, повірте, на рівні душі в них є до нас просто неосяжна любов. Просто неосяжна. І ми получаємо цю любов у них по праву народження, бо ми народились.